Без заперечень Конституційний суд Росії одноголосно підтвердив законність приєднання Криму до Росії. В цьому ніхто й не сумнівався, ба більше. Про те, як судді урадили рішення, дізнаємося від Ірини Заєць. Вона на живому зв'язку з Москви. Іро, то скільки часу витратили судді на постанову?
Доброго вечора, Віта. Всього лише 3 години знадобилося Конституційному суду Російської Федерації, аби визнати договір про приєднання Криму до складу Російської Федерації законним. Його розцінювали як міжнародну угоду між двома країнами. Жодних протиріч через це не було. До такого висновку прийшли судді Конституційного суду колегіально, без публічних слухань кілька годин по тому. Чому так поспішали найрозважливіші служителі Феміди? Голова Конституційного суду Російської Федерації пояснює просто. Вони всі слідкували за ситуацією в країні і були готові до такого розвитку подій.
Просьба, значит, президента, который к нам обращался, она, точнее запрос, он предполагал, что, конечно, мы не должны сидеть с учетом специфики процедуры рассмотрения этого вопроса. Нам позволили рассмотреть в эти сроки, в которые мы их рассмотрели.
Після того угоду мають ратифікувати в Держдумі та затвердити в федеральних зборах. Росія із цим дуже поспішає і вже за тиждень хоче, щоб аби на паперах за російським законодавством Крим та Севастопіль був у її складі 84-м і 85-м суб'єктом федерації відповідно. Про це йшлося сьогодні на засіданні у Путіна із членами уряду. Зараз головне питання – це позбавлення кримців від податків, розвиток туристичної інфраструктури, аби вчасно розпочати літній сезон, та прискорення розбудови Керченського мосту. Він має бути залізничним та автомобільним.
О реформировании. Все граждане России, к этому делу идет, процедуры юридически будут в скором времени завершены, должны быть поставлены в одинаковые условия. Как вы это и сделаете, это ваше дело вместе с депутатами Госдумы, продумайте и сделайте это.
А тим часом у Кремлі кажуть, що українські військовослужбовці, що зараз знаходяться на території Криму, можуть вільно залишити півострів. Про це заявив у своєму інтерв'ю британському телеканалу BBC речник Путіна Дмитро Пєсков. Прошу, послухайте.
So they will have to take a decision.
Вони повинні зробити вибір. Вони можуть приєднатися до військ Криму, які стануть частиною російської армії, а якщо вони не захочуть, вільні залишити територію Криму.
Some of them will join the Crimean army and then the Russian army. Those who do not want to do that.
А от воювати із Україною Росія не збирається, зауважив речник. А тим часом представник Російської Федерації у Раді Європи Роман Кокарєв у своєму Фейсбуці заявляє, що до складу Росії невдовзі повернуться території Молдови, України, Республіки СНД, Фінляндії, Балтії та Польщі. Ці самопевнені висловлювання ви можете зараз бачити на скріншотах його сторінок.
Тож засідання Держдуми призначено на завтра на другу половину дня, і до від'єднання Криму за російським законодавством таким чином залишається всього лише один крок. Віто.
Так, Іро, дякую. Це була Ірина Заєць і те, як Конституційний суд Росії не побачив нічого незаконного в приєднанні Криму.